Всі місцеві кажуть, що ну Рогозін приїхав, порозводив руками і все на цьому завершилося. Води не було і, ну, на превеликий жаль, в майбутньому не буде, тому що немає звідки її взяти там просто. Єдине джерело – це була Каховська ГЕС. Все, двісті кілометрів в радіусі, практично нічого немає. Щодо мобілізації, підготовка мобілізаційна вже місяцями триває неймовірно активно, все, що під їхнім контролем, все, що під а, їхньою юрисдикцією прямою, тобто вся комунальщина, всі, вся бюджетна так звана сфера, вона практично вся зобов'язана під козирьок піти до військкомату, пройти медичну комісію, оновити свої дані і так далі. Тобто це вже триває такі, ну, я повторюся, місяцями, ну, з літа це як мінімум. А, власне, для, для чого це робиться? Це робиться якраз для того, щоб бути готовими в той момент, коли з Кремля піде команда, організувати дуже швидко цю мобілізацію, і всі розуміють, що там немає прав і свобод, і всі розуміють, що оці ті, хто пройшли медичну комісію, хто на гачку в окупантів, то вони автоматично підуть, і вони ну, в жодному випадку не зможуть якось цього уникнути. І ми, ми про це розуміємо, що люди там сьогодні залишаються в такому складному виборі, чи взагалі покидати територію окуповану, чи якось звільнятися, не працювати і просто ховатися, переховуватися від військового обліку, чи просто йти із незрозумілим майбутнім на роботу і на оцей от, під оцей тотальний контроль і майбутню мобілізацію. Паспорти – це є одним, ще, ще одним з приводів для контролю над людьми. Сьогодні паспортизація має такий рівень, що люди вже йдуть, ті, ті, хто вже теж тривалий час отримують паспорти, ті, хто і не, не любили, і не полюбили Росію і окупацію, вони отримують паспорти для виживання, для того, щоб викликати швидку, отримати якісь ліки і просто мати більш-менш взаємодію на цій окупованій території із території із так званою владою, там інтернет сплатити інколи на цвинтар не пускали без паспорту, пробачте, ну тобто там без паспорту взагалі життя немає. Тому сьогодні люди е, змушені йти за паспортами дійсно для виживання, але окупанти створюють умови такі, що паспорт отримати дуже важко.